В середньому за ніч в мене десять вильотів бойових. Ну, як коли, буває, буває менше, буває більше. На вампіри, да, полюють досить, досить часто F P V-шками збивають. Ну, у нас, наприклад, один дрон – це вісімсот бойових вильотів, а так то їхнє життя там до ста вильотів. Так щастило і вже і на досвіді, і акуратно літали, тобто берегли його. Вже коли там було поза триста вильотів, ми вже якось, якусь собі ціль поставили на ньому зробити тисячу. В принципі, ще трошки залишилось. Ну, він себе окупляє дуже сильно. Він, по-перше, скільки провізії заносить піхоті, наскільки менше ризик, що туди поїде машина, і там будуть втрати при підвозі цього всього. Та й, ну, і по втратах наносить, ну, настільки великий урон в правильних руках, що я навіть не знаю, чи арта зараз тільки наносить. Напевно, ні.